З дві тисячі тринадцятого року світом мандрує рушник єднання, початок якого було покладено у Тернополі. З того часу на полотні поступово свої візерунки залишили дев'ять країн світу та одинадцять регіонів України. Нещодавно на рушнику з'явився орнамент Житомирської області.
Ось уже дванадцять років триває цей процес. Два місяці назад приблизно рушник єднання прибув до Житомира. Скажу вам, ми дуже відповідально до цього віднеслись. Ми відразу запросили наших наукових співробітників краєзнавчого музею, бо хотілося надзвичайно представити Житомирщину своїм орнаментом.
Вишивали орнамент Житомирської області дві майстрині. Кажуть, для них це була дуже важлива місія. Хотіли якомога краще передати автентичність нашого краю, тож найбільше часу зайняв саме вибір візерунку.
Орнамент наш Житомирського нашого Полісся, кольори – це чорний і червоний. Чорний – це колір землі, колір родючості, колір багатства. Червоний – це колір кохання, колір народження життя. От ми так, я це трактую і понімаю. В візерунок вкладений, ми працювали спільно з нашим обласним краєзнавчим музеєм. Ми з фондів навіть нам доставали рушники, показували, і ми підбирали.
У вишитий малюнок майстрині заклали кілька притаманних нашому регіону візерунків та технік, а у центрі розмістили знаки, котрі є своєрідним посланням до майбутніх поколінь, аби плекали та берегли своє минуле.
Тут в перехресті прямий і косий хрест. Це знак сонця, знак місяця, знак Всесвіту, знак життя. Козачки, берегиньки такі, вони, ну, як берегиня роду, берегиня нашого краю, берегиня всього людства, покоління з минулого передало нам те сакральне, те от духовне, що було у них.
На вишивання майстрині витратили близько місяця. Кажуть, віддали цьому проєкту частинку себе.
Дійсно, ми вклали з Оксаною сюди свою, свою любов, свою, ну, то есть, ми поки сиділи, його вишивали, да, ми спочатку помолилися, благословили цей рушник на добробут, на життя, на майбутнє.
Кожна область чи країна вишила візерунок в тридцять п'ять сантиметрів. Наразі полотно має довжину понад дванадцять метрів і мандрує країною далі. Голова Житомирської обласної військової адміністрації говорить, цей проєкт є доволі важливим для збереження української самобутності.
Ми дуже багато втратили ідентифікації своєї по шляху від давніх давен, від язичництва, напевно, так. Наша саме культура, вона була в базисі нашої самоідентифікації, і ми, ми зобов'язані зберегти. Я дякую майстриням, я дякую нашим науковцям за те, що передають наступним нашим прийдешнім поколінням ту пам'ять. Дійсно, цей щем, який викликають ці роботи, і та пам'ять, яка зашита в рушник, вона повинна зберегтися для прийдешніх поколінь, особливо в наші непрості часи.
Нашої вишиванки бояться наші вороги, а друзі поважають. Тож маємо зберігати цю майстерність і нести крізь століття. А далі естафета переходить до столиці, тож Київщина залишить свій слід на рушнику наступною.